Десятки ялинок декоровані ілюмінаціями та білосніжними прикрасами, а по центру різдвяна шопка. Так оздобили до зимових свят один із найстаріших храмів Тернополя – церкву Різдва Христового. Таку красу у церкві намагаються створювати до Різдва кожного року, щоразу додаючи щось нове. Приміром, цьогоріч тут з'явилася арка з квітами та гірляндами, яку пожертвували віряни. Її встановили над шопкою. Загалом робота над прикрашенням храму тривала близько тижня.
Головна мета завжди прикрашення храму – це, знаєте, зробити велич свята, щоб люди пораділи в храмі ще раз, в якому вони, здавалось би, кожного дня приходять, моляться, але в час різдвяних свят насичується ще й е, якось таким дивом, яке відбулося саме в події народження Ісуса Христа.
Таке різдвяне диво у храмі створює незвичайну атмосферу, адже попри складний час людям потрібно бодай трохи радості.
Ми шукаємо свята, бо безліч горя і сліз, здавалось би, е, багато хто покинув свої домівки, або вже плаче за тими, хто не, вже не повернеться у вічності з Богом, за тими, хто пропав безвісти і чекає від них звістку. І тому, справді, краса, яка може порадити навіть наше око, дає нам стимул для того, щоб і наша душа трішки зраділа, і ми хоч трішки знайшли для себе з Богом мир і спокій.
Віряни, які прийшли до церкви, вражені шопкою і святковими декораціями, кажуть, відвідують різні храми, однак такої краси більше ніде не бачили.
Вражає, захоплює все, що відбувається сьогодні у цій церкві. Це надзвичайне видовище. Настільки церква прикрашена неповторними такими гірляндами, ялинками, що я такого ще не бачила. Пішла на роботу, але щось потягнуло мене зайти в цю церкву. Мабуть, відчуття, що тут буде надзвичайне дійство.
Ну, сьогодні це мене дуже вразило, такий білий колір. Вона обично, та церква, як я заходив, вона була в червоних тонах, а це біле, воно так досить якось і <clears throat> колір зими, і ялинки, воно так досить оригінально, такого ще я не бачив ніде. Особливо шопка так по центрі зроблена, і зірка така.
Храм дуже гарний, на Різдво прикрасили, постаралися. Враження, безумовно, ми всі мої друзі, знайомі. Я живу в іншому районі, ходжу ну, там, де живемо, частіше в церкву.
Але сюди зайшла просто подивитися красу. Ну і помолитися, звичайно, за здоров'я родини, за всі, за мир в Україні, щоб всім нам була доля щаслива в новому році. І миру чекаємо, звичайно, перемоги.
Враження, звичайно, такі величні, емоційні, тому що радість завжди має бути позитивна. І коли заходиш у наш храм Різдва Христового, який в Тернополі має вже дуже давню історію, і хочеться завжди відчути оцю Божу благодать. І коли заходиш у цей храм, а він кожного року по-іншому прикрашається на Різдво. І праця людей, які це роблять, вони натхнені великими такими добрими справами.
Ця шопка, вона справді гарна. І як тут прикрасили.
Церква буде прикрашена ще до Стрітення другого лютого. Священники запрошують усіх охочих приходити, милуватися, молитися та колядувати.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі поживали і біди не знали.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.